Якщо ви мешкаєте у селі, то традиційно вважайте корову своєю годувальницею. Та утримувати її тепер зовсім невигідно. Трави накосити ніде, землі розібрані. Щоденна фізична праця виснажує, а за літр молока закупівельник дає вам 3,60 за перший гатунок чи 2,90 за другий гатунок. За вашими підрахунками за рік на сіно, жом, солому, макух, дерть, випасання, запліднення, ветеринарний догляд корови та ідентифікацію теляти треба викласти майже 18 тисяч гривень. Поглянемо на прибуток від корови, що дає 4,5 тисячі кілограмів молока за рік. Споживаючи власні молочні продукти, ви залишаєте в гаманці 5980 гривень. Здаючи молоко, можна заробити 13 тисяч 50 гривень. За 9 тонн органічного добрива отримаєте 2281 гривню. Чистий дохід за одно двотижневе теля – це 1660 гривень. Отож річний прибуток складе майже 23 тисячі гривень. Різниця між ними і витратами – це 5052 гривні або 421 гривня за місяць, що значно менше від мінімальної зарплати. Тож, чи можна зробити цю діяльність прибутковою для особистих селянських господарств? Можна. По-перше, зверніть увагу на генетичний потенціал корови. Інвестування в генетику – це найвигідніше капіталовкладення. У структурі річних витрат на утримання корови кошти на генетику становлять 3%, а ефект може перевищити усі 30%. Адже одна високопродуктивна корова, яка дає 7,5-8 тисяч кілограмів молока, замінює двох із надоєм по 4-4,5 тисяч. По-друге, знижуйте собівартість молока, дбаючи про збалансованість та якість основних кормів. У раціоні вашої корови мусять бути грубі, соковиті та зелені корми. А щоб отримувати високі надої молока, годуйте тварини ще й концентрованими кормами, додавайте вітамінні та мінеральні суміші. По-третє, варто поліпшити умови утримання худоби. Зробіть кормовий стіл, встановіть над ним освітлення. Свіже повітря та відсутність вологи забезпечить вентилятор. Подбайте, щоб корови стояли не на соломі, а на гумових килимках. Пам'ятаючи, що одна корова за день має випивати до 70 літрів води. І для цього потрібна поїлка для цілодобового забезпечення корів водою. А ще краще автоматизована подача води, що значно полегшить вашу фізичну працю. По-четверте, використовуйте доїльні апарати та правильно доглядайте за вим'ям. І по-п'яте, облаштуйте місце для миття тари, проціджування, переливання та зберігання молока.
Відповідно до Держстандарту України, молоко мусить отримуватися від здорових корів, після доїння бути профільтрованим, охолодженим, не містити сторонніх присмаків та запахів, а також консервантів, мийно-дезінфікуючих засобів, антибіотиків. Масова частка жиру в такому молоці 3,4%, білка 3%. За такий продукт закупівельник дає фермерським господарствам 5,76 за вищий гатунок чи 5,01 гривні за перший гатунок. Тепер знову поглянемо на річні витрати на високопродуктивну корову, яка дає 7,5 тисяч кілограмів молока, але з урахуванням оптимальних рішень. Якщо заготовляти сіно на своїй ділянці, то це обійдеться вам у 2000 замість 4. Соковиті корми, вирощені власноруч, заберуть 4800 гривень. Концентрати дерть зернових культур можуть коштувати 2000 гривень, якщо ви будете згодовувати тваринам зерно, отримане за пай чи вирощене самостійно. На жом ви витратите 500 гривень. Соломи вівсяної чи ячмінної потрібно на 1324 гривні, а макуху на 1800. У 600 гривень обійдеться випасання худоби, 80 гривень – це ветеринарний догляд, 200 – запліднення високопродуктивним сім'ям українських червоної чи червоно-рябої порід чи іноземної голштинської, та 50 гривень – ідентифікація теляти. Транспортні витрати – це 800 гривень. Зеленої маси потрібно до 10 тонн, це безкоштовно, але варто вкладати кошти в поліпшення якості громадських пасовищ чи виробництво силосу. Така оптимізація рішень зменшує витрати на 69%. А щодо прибутку, то за зданих 7,5 тисяч кілограмів молока можна отримати 21 750 гривень. Молочні продукти для власного вжитку збережуть вам 5980 гривень. Ще 2281 гривню ви отримаєте за органічне добриво і 1660 чистого прибутку за двотижневе теля. Загальний дохід за рік – це майже 32 тисячі гривень, із них чистий 15 тисяч 357. Ділимо цю суму на 12 місяців і матимемо 1650 гривень за місяць. Як бачимо, майже за однакових витрат на догляд та утримування високопродуктивна корова дає на 60% більше прибутку. А якщо вжити заходів та забезпечити збут молока по 5 гривень за літр, то чистий прибуток зросте в 5-6 разів і становитиме 31 тисячу 107 гривень, а місячний дохід складе понад 2,5 тисячі.
Цікаво, що в Європі дрібні фермери утримують від 12 до 30 голів худоби. Менше або більше вирощувати невигідно. Такого, як наших 2-3 корови, там немає. Та й поголів'я у них високопродуктивне. Корів, які не дають 8 тисяч кілограмів молока за рік, не тримають. У нас же рекордистки дають 4 тисячі. Утримуючи 5-10 високопродуктивних корів і маючи 100 і більше літрів якісного молока, ви стаєте привабливими для заготівельників і можете розраховувати на вищу ціну за літр. А об'єднавшись із десятком таких же односельців, можете безпосередньо домовлятися з заводом та отримувати за кілограм 5 і більше гривень. Також можете самі переробляти молоко і продавати готову продукцію. Давайте підсумуємо. Щоб сімейний бізнес у молочному тваринництві був прибутковим, а трудові затрати меншими, зважайте на світові технології, створюйте кооперативи, раціонально використовуйте сільгоспугіддя, поліпшуйте кормову базу та селекційну роботу з поголів'ям тварин. Розвивайте молочне тваринництво.